Макс, за Бохо Клаб питали, що думаєш? А, ні, не питали. Дивився я цей відос. Дуже після того, як його дивився, у мене був дуже хуйовий настрій, дуже агресивний настрій, дуже паскудний настрій. І ну, це, знаєш, той момент, коли навіть сьогодні на стрімі ми вже там хуйсосили росіян і казали, що вони тупі, там нормальне речення не можуть написати, чи приходять на стріми, щось там пишуть стосовно там Російської Федерації. Але ж там на відосі в цьому про Бохо Клаб, там же все українці. І що ти можеш сказати, що вони не такі потвори, ніж ось там, я вже забув, як чувак, який там писав коментар. Його, мабуть, вже там заблокували. Ну, коротше, Smile Boy, да, заблокований. Ті чуваки, які на цьому відосі, що думаєш, вони набагато краще, ніж Smile Boy, тільки того, із-за того, що у них там український паспорт, а не російський. Такі ж потвори. Ясно, що там в відосі претензії окремі до поліції і окремі поліції до мажорів. До мажорів, які, незважаючи на те, що є комендантська година, вони там бухають, вони агресивні, вони, скоріш за все, наркотики приймають та таке інше. І там був коментар, який такий, знаєте, заставляє задуматись. І там хтось пише: добре, вважається, що це аморальним, те, що ці люди, вони бухають там після дванадцятої в закладі. Ну, тобто в ресторані бухати до комендантської години у нас норм. О шостій бухати, о сьомій бухати, о десятій бухати. Норм, ну тобто про це ж сюжети не знімаються. А я вам казав, що у мене дуже палало, коли в телемарафоні нашому кажуть, як добре, подивіться, цього року українці відпочивають і подорожують частіше. Ось там дані готелів там на Західній Україні, і там відпочиваючих в Україні більше. Ну, тобто, ну, в принципі, кажуть, навпаки, це добре, для економіки це добре. Так для економіки також добре, що ці мажори бухали в цьому боху клабі. Е, я стосовно цього, чого хочу сказати? Стосовно того, що... Чому я заспокоївся? Тому що треба просто прийняти як факт, що дуже серйозна частина нашого населення, і не тільки мажори, і не тільки мажори, не тільки там синки депутатів чи чиновників, вони думають лише про себе, думають навіть під час війни лише про свої розваги. І це погана новина, але це факт. І треба на це, скоріш, дивитись тверезо, на жаль. Але, але, саме головне, що в кожній нації є як такі покидьки в прямому сенсі цього слова, так і нормальні, круті люди, І, а є ще й герої. І так, українська нація – це не всі герої, є різні люди. Але у нас дійсно дуже багато, тисячі людей справжні герої. Справжні герої. І не обов'язково, що всі вони там в лавах З С У. І серед волонтерів, і серед просто людей, які дуже круто виконують свою працю. І про це також треба не забувати. А той відос дуже важкий, дуже неприємний. А Михайло Ткачу оплески, все ж таки він самий крутий журналіст України, самий крутий журналіст-розслідувач, тут взагалі без питань. Як я розумію, посил того відео про Бога – це не те, що люди розважаються під час комендантської години, а те, що поліція закриває на це очі. Ну, само собою, але ж слухай, ну коли відос розпочинається з того, що там один чувак газовим балоном запшикує іншого, це ж не про поліцію. Там все одразу. Там дуже талановито знятий сюжет, дуже талановита режисерська робота, щоб викликати емоції. Там мільйон переглядів на тому відосі не із-за того, що люди так обурюються поліцією. Так, ми всі знаємо, що у нас поліція, навіть патрульна поліція, які вони великі молодці, тому що ви ж розумієте, є поліція, де, в принципі, там дуже багато ще старого, є патрульна поліція, яка все ж таки, ну, вона працює набагато краще, якщо ми кажемо там і порівнюємо з поліцією там часів Януковича. А там навіть патрульна поліція на це заплющує очі. Але мільйон людей на це не дивились би. Людям багато відосів про те, як поліція так собі працює. Цей відос обрав таку популярність саме через мажорів, саме через людей, які дійсно бухають, відпочивають і вважають себе володарями цього світу, володарями справжньої нічної України. Ось чому такий резонанс набрав той відос. Ось і все.